Щоб успішно скласти іспит Certified Kubernetes Administrator, треба проробляти практику.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck?
І саме тому сьогодні я прийшов до вас з черговим практичним завданням. І якщо ви не дивились розбір попередніх відео, ви можете це зробити, переглянувши плейліст у посиланні до цього відео. Ну і давайте спочатку ознайомимось з самим завданням. Нам треба створити под з якимось ім'ям. У даному випадку це Multi-Container Playground в дефолтному namespace. Як завжди, треба бути уважним, щоб не створити це в якомусь іншому namespace. У нас повинно бути три контейнери з ім'ями C1, C2 і C3. Також у нас повинен бути приатачений volume к цьому поду, і ми повинні замаунтити цей volume в кожен контейнер. Але є одне але. Цей volume не повинен бути persistence, тобто ми не будемо використовувати persistent volume і persistent volume claim, і також цей volume не повинен бути шареним з іншими подами. І далі йдуть вже деталі по кожному з контейнерів. Тобто контейнер C1 повинен бути створений на базі Nginx Alpine і мати ім'я ноди, на якому він задеплоєний, як environment variable myNodeName. Дуже цікаво, пробуємо це зробити. Далі, другий контейнер повинен бути створений на базі іміджу BusyBox 1.31.1, і він повинен записувати output команди date кожну секунду в цей шарений volume в файл date.log. Ми також маємо команду, як це зробити, що дуже полегшує нам життя. І третій контейнер повинен бути створений також на базі BusyBox іміджа, і він повинен постійно відправляти контент файлу date.log в stdout з цього шареного volume. І також нам дається команда. І фіналочкою всього цього буде перевірити логи контейнеру C3, тому що там у нас якраз таки буде повний пайплайн, як то кажуть. Тобто ми будемо дивитись логи контейнера C3, і там ми повинні побачити output команди date, яка у нас буде виконуватись в контейнері C2. Ну, давайте розбиратись, як воно все буде виглядати. І перед тим, як почати вже імплементувати самі маніфести, давайте спочатку, як завжди, трохи помалюємо. Як кажуть, на папері все буде виглядати наступним чином. Нам потрібно створити под. У цьому поді у нас буде аж три контейнери з ім'ями C1, C2 і C3. Тут ми повинні розуміти одразу, з якими базовими іміджами воно буде створюватись. Тобто перший у нас це Nginx Alpine з відповідною версією, два інших це BusyBox. Далі, перший контейнер у нас повинен маунтити shared volume, який у нас буде для всіх однаковий, з тайпом emptyDir, тобто він буде створений в рамках життєвого циклу самого пода, і коли под у нас буде вмирати, цей emptyDir volume буде вмирати разом з ним. Ну, таке його життя, що нічого тут не поробиш. І цей контейнер C1 повинен мати environment variable, який повинен динамічно отримуватись з ім'ям ноди. Тому що якщо ми заб'ємо це як стрінгу, то відповідно ми повинні також зробити node selector. Але в даному випадку від нас цього не потребують, тому ми повинні зробити це динамічним способом. А як саме, ми далі розберемось. Є контейнер C2, в нього також повинен бути замаунчений цей shared volume з типом emptyDir, і цей контейнер повинен писати output команди в якийсь файл, який буде знаходитись у цьому примаунченому volume. І третій контейнер повинен читати з цього файлу. Тому, в принципі, нічого складного тут нема. І я далі пропоную все ж таки ще трошки помалювати і розглянути кожен з цих випадків окремо, але більш деталізовано.
Oh, not again.
Коли ми хочемо створити environment variable всередині контейнеру, ми повинні розуміти, що у нас є два варіанти, як передати туди значення. Або у нас буде просто значення типу string, як у першому випадку, тобто у нас є така конструкція всередині специфікації контейнеру, як env, де ми можемо записувати різні значення для environment variable, використовуючи структуру типу list або масив, залежачи від того, яка там мова програмування ваша улюблена, але сенс залишається такий самий. Створюємо деяку кількість environment variables, просто прописуємо їм стрінгове значення, і на цьому все. Але є інший варіант, коли ми можемо отримати це значення з іншого Kubernetes об'єкту. У нашому випадку ми можемо отримати значення з конфігмапи, з секрету або дуже магічної штуки, як Downstream API, яка в нашому випадку нам і потрібна. В випадку конфігмапів і секретів все дуже просто. Ми створюємо об'єкти типу конфігмапа для того, щоб розмістити там якісь несенситив дані. І навпаки, якщо ми хочемо отримати якісь sensitive дані, то нам треба створити об'єкт типу secret, який у нас буде декодований як base64, і далі ми використовуємо value from і або config map reference, або secret key reference. У нашому випадку для нашого завдання ми повинні отримати значення для environment variable, на якій ноді цей под буде задеплоєний. У даному випадку, як вже я сказав трошки раніше, можна або зробити грязний хак, тобто створити таку штуку, як node selector, завдяки якій ми зможемо прибити цвяхами нашу ноду к нашому поду, і потім, використовуючи це статичне ім'я, яке ми в принципі знали до того, створити environment variable. Буде виконане це завдання? Ну, звісно, не буде. У нашому випадку ми повинні мати все ж таки динамічну конфігурацію, тому у нас є можливість отримувати значення з специфікації самого поду. Тобто, коли ми будемо створювати об'єкт з допомогою Kubernetes API, Kubernetes API піде у нас на scheduler, отримує ім'я ноди, на якій цей под повинен бути задеплоєний, і далі у нас В специфікації самого поду у нас додається така конструкція, як value from field reference field path, яке, по суті, у нас, коли буде створюватись цей под на ноді, то туди вже приїде для kubelet а, який у нас буде створювати відповідно цей контейнер, приїде pod specification уже з актуальним значенням цієї ноди, яке у нас буде додано самим API сервером. Ну, я думаю, що з такою гарною візуалізацією зрозуміти це буде набагато легше. Тобто нам за завданням ми повинні створити спочатку контейнер, в якому ми будемо мати environment variable з ім'ям myNodeName. І значення повинно бути актуальне ім'я ноди, на якій цей под і, відповідно, контейнер був задеплоєний. Як вже було сказано, отримати ми можемо це з самого API серверу. Тобто, коли ми будемо відправляти через kubectl create -f, оцей от дуже гарний YAML маніфест, в якому ми вказали, що у нас буде env з ім'ям myNodeName, value from у нас буде field reference і field path spec node name. Вся ця абракадабра розшифровується дуже просто. Тобто, будь ласка, API сервер, передай нам значення node name, коли ти відправиш цей specification на ноду. Коли kubelet її отримає, він вже отримає specification з актуальним значенням для цієї environment variable. Тобто API сервер, він, як завжди, йде на scheduler, отримує ім'я ноди, потім записує все це в etcd і відправляє все це потім на kubelet відповідно. Kubelet вже отримав реальне значення, не оці от field reference, field path, а те, що йому потрібно за нашим завданням. І все, kubelet стягує базовий імідж, створює под, створює відповідно контейнер, і ми потім через Docker Inspect можемо на ноді подивитись, що ми справді отримали актуальне значення. Дуже багато поговорили, треба щось руками зробити, бо екзамен то практичний, а не на знання теорії. Але без теорії, як кажуть, і практику не зробиш нормально. Так, нам треба створити под з ім'ям Multi-Container Playground. Звісно, що цей YAML definition на екзамені ви будете генерувати, як і я, в принципі, робив, через kubectl run і використовуючи флаги dry run для того, щоб створити YAML definition. Бо все це прописувати руками — це дуже багато часу. У нашому випадку згенерували definition, і далі ми повинні додати лише дві речі. Перше — це volumes. За замовченням у нас повинен бути такий volume, який не буде шаритись з іншими подами, і він не буде persistent. Тобто це у нас буде volume типу emptyDir. Більше жодних, в принципі, параметрів ми можемо не докидувати, типу який там size тощо, бо нам за завданням це не потрібно. І ми потім, звісно, що повинні змонтувати цей volume в контейнер, тому що інакше його там не буде, бо замаунтити в под це недостатньо. І остання річ, що ми повинні зробити, це створити environment variable з ім'ям myNodeName, І вся ота от нудна теорія, про яку я тільки що говорив, дасть нам розуміння, що цей value from, field reference, field path, spec node name насправді отримує актуальне значення ноди, на якій под буде задеплоєний. Тепер давайте отримаємо підтвердження всього цього діла. Kubectl create -f, pod YAML, kubectl get pods -o wide покаже нам, на якій ноді він задеплоєний, тобто це minikube M02. Далі ми повинні зайти на саму ноду і зробити docker inspect, тому що kubectl describe pod з ім'ям multi-container playground нам актуальне значення не покаже, тому що він нам покаже сам specification з API серверу, а не те, що він передав на kubelet, на саму ноду, бо там є ще така річ, як mutation webhooks, про які поки що говорити рано, і це насправді не дуже легка річ для того, щоб зрозуміти з першого разу. Але нам буде достатньо того, що ми зараз зробимо minikube SSH з нодою, яка у нас тут нода була? Minikube M02, робимо docker PS, бачимо, тут у нас оцей от контейнер з іміджем Nginx, бо у нас тут Nginx Alpine за завданням, робимо docker inspect, далі сам ID-шник контейнеру, далі робимо grep, нам потрібна секція environment, і далі треба ще додати ключ, скільки строк нам показати після того, як він це діло знайде. Давайте 3 зробимо. І, як ми бачимо, все відпрацювало дуже файно. У нас є environment з ім'ям myNodeName, а його актуальне значення minikube M02. Тобто все, що я вам казав, це насправді і так, вірте мені. Наступна частина завдання – це створити два нових контейнери з відповідно з ім'ями C2 і C3. І, як вже нам було сказано, ці два контейнери повинні робити наступне. Перший контейнер повинен писати в файл, який буде знаходитись в примонтованій директорії, і другий контейнер він буде читати з цього файла, використовуючи tail -f. І далі ми output цієї команди повинні перевірити з kubectl logs. Тут у нас все просто, як працюють команди і аргументи ми вже з вами розбирали. Як працювати з volume типу emptyDir ми також тільки що розібралися. Тобто нам зараз залишається тільки взяти і імплементувати цей YAML definition, додати або проапдейтити той, що ми вже створили з двома новими контейнерами, і перестворити под, і перевірити, що у нас, по-перше, нічого не зламалось з першим контейнером, який ми створили до цього, і друге, перевірити output логів контейнера з ім'ям C3.
І завершуємо нашу практичну частину цього завдання. Перше, додаємо контейнер C2, імідж у нас BusyBox, команду нам вже дали, але давайте трошки про неї поговоримо. Тобто ми з інтерпретатором shell запускаємо шелівські команди, у нас буде безкінечний цикл, бо while true. В циклі ми запускаємо команду date, і output у нас записується в файл date.log, який знаходиться в примонтованій директорії root volume. Ось вона у нас mount path, ось у нас наш volume, який ми створили. Тобто от створений volume, і отут ми його монтуємо. Далі спимо одну секунду, і все починається спочатку, як день сурка і життя в Україні. Далі, наступний контейнер, C3, імідж такий же самий, той самий примонтований volume, та сама директорія, і ми просто, використовуючи tail -f, викликаємо ми все через shell і читаємо безкінечно файл date.log і очікуємо, що кожну секунду там буде додаватися новий актуальний date. Спочатку видаляємо старий контейнер, тому що у нас тільки видаляємо спочатку старий под, бо у нас там один контейнер, а повинно бути три. Тепер робимо create -f, далі kubectl get pods. Очікуємо отримати тут 3 і статус ready для всіх трьох. І далі робимо kubectl logs, ім'я нашого поду і ім'я нашого контейнеру, що це 3. І як ми бачимо, кожну секунду ми успішно записували і будемо записувати до безкінечності, або поки ми цей под не приб'ємо, output команди date. Тому наше завдання успішно виконано. Нагадую, за завданням нам треба було створити три контейнери. Перший і суть першого контейнеру — це перевірити, що ви вмієте працювати з environment variables, а особливо динамічно отримувати значення за допомогою API. Це у нас field ref, field path. І друга частина — це створити два контейнери і дати можливість їм комунікувати між собою через шарений volume, але не persistent volume, а типу emptyDir, який помре разом з самим подом. Тому тренуйтеся, все у вас вийде. Я, в принципі, тренувався по цим завданням і успішно склав цей іспит. Якщо є якісь побажання, пишіть їх в коментарі. Якщо є якісь запитання, приходьте до мене в Telegram або в LinkedIn, або де ви ще ви мене знайдете, там і питайте. Якщо сподобалось, ставте ваш лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі у нових відео.